Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 5 вересня. Сьогодні вже 1290-й день збройної агресії РФ проти України. І поки ворог безуспішно намагається знищити наш народ та державу своїми атаками, у тилу працюють над покращенням життя в громадах. Зокрема, у Хмельницькому взялися за впорядкування полігону твердих побутових відходів. І перші роботи на сміттєзвалищі, якому понад 60 років, уже розпочали. Детальніше про це та про головні події п'ятниці в області дивіться далі на 33-му телеканалі.
Зелений пагорб замість сміттєзвалища. На Хмельницькому полігоні, куди понад 60 років звозили відходи з усієї громади, розпочалися роботи по очищенню та відновленню землі.
Зараз виконуються підготовчі роботи, має майданчик розчиститися від сміття, від залишків ґрунту, будуються земляні роботи, споруджуються два котлована, споруджується дренаж, пізніше на дно котлована влаштовується мембрана і пізніше засипається сміттям. По завершенню зверху відводиться, будуються лотки для відведення води і накривається саме ці от будуть накриватися ці дві карти з захисними мембранами, щоб не було потрапляння вологи.
Фактично, цей проєкт складається з двох основних частин – це рекультивація діючого полігону та побудова двох санітарних карт, куди в подальшому складатимуть нові відходи, які вивозитимуть з міста.
На сьогоднішній день, так як використовується два екскаватора, то порядка 600 кубів перевозиться сміття, упорядковується близько 1000 метрів кубічних. В подальшому будемо підсилюватися.
Підрядником усіх робіт є консорціум компаній з Азербайджану та Греції. Іноземні фахівці кажуть, ціль такого проєкту – це викорінення проблем, котрі роками турбували містян, а це вплив сміттєзвалища на воду, ґрунт та повітря.
Рекультивація діючого полігону має три основних кроки. Перше – це управління фільтратом або рідиною, яка проходить через товщу полігону. Ми зробимо спеціальну систему перехоплення фільтрату за допомогою геосинтетичних матеріалів і труб для того, щоб їх централізовано відводити у вже існуючі резервуари для фільтрату. Другий етап – це скульптування полігону, тобто всі відходи будуть зібрані і вивантажені наверх існуючої карти. І третім кроком буде накриття всієї цієї купи сміття спеціальною мембраною.
В результаті та гора сміття, котру звикли бачити хмельничани, уже за рік виглядатиме як зелений пагорб.
До 2028 року підписаний контракт, але сама будівельні роботи мають завершитись раніше.
І я впевнений абсолютно, що вже наступного року хмельничани зможуть побачити абсолютно іншу картину, ніж те, що вони бачать зараз. Тут буде не гора сміття, а буде гора з зеленими насадженнями, травою. Тут можна буде на санках насправді з'їжджати після того, як всі роботи завершаться.
Загальна вартість такого об'єкту становить орієнтовно 11 мільйонів євро. Важливо, що майже половина цієї суми – це грант від наших партнерів з Євросоюзу.
Разом з тим зазначу, що ми в процесі зараз і по сміттєпереробці, але дуже сподіваємося, що врешті-решт цей тендер буде успішний, і ми зможемо найближчим часом зустрітися разом з вами вже на земельній ділянці і показати початок реальних будівельних робіт по будівництву сміттєпереробного комплексу.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Земельні схеми. Прокурори Хмельниччини повідомили підозру колишньому начальнику головного управління Держгеокадастру за зловживання владою та службовим становищем. Експосадовець разом з підлеглою незаконно передав у приватну власність 64 гектари земель сільськогосподарського призначення з особливо цінними ґрунтами, що належали аграрному ліцею. Вартість таких ділянок становить понад 3,6 мільйони гривень. Втім, це не єдиний випадок тіньових оборудок із надрами. Лише упродовж липня-вересня прокурори заявили позови щодо повернення понад тисячі гектарів земель загальною вартістю 54,3 мільйони гривень. Крім того, пред'явили позови зобов'язального характеру щодо збереження 923 гектарів земель природно-заповідного фонду та заявили вимоги про стягнення майже 1,9 мільйонів гривень безпідставно утриманих коштів, які громадяни втратили через незаконне користування ділянками без реєстрації прав. Спорт як вид процесу одужання та реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни. Нещодавно у столиці провели всеукраїнські спортивні змагання з регбі на кріслах колісних. Організували подію в рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Загалом у турнірі взяли участь 57 людей. Це ветерани й ветеранки, які втратили кінцівки або отримали інші травми під час служби. Серед них і наш земляк Валерій Одайник. Саме він разом із командою здобули перемогу. Тож це вкотре демонструє мужність та незламність наших бійців та важливість адаптивного спорту у підтримці ветеранів.
Покращення умов для тих, хто цього потребує. У відділенні кризової допомоги Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, що у мікрорайоні Дальні Гречани, нині знаходиться 25 підопічних.
До категорії осіб відносяться, котрих ми надаємо послуги, це внутрішньо переміщені особи, це особи з місць позбавлення волі, бездомні, безпритульні, всі ті, хто потребуває в складних життєвих обставинах Повністю на безоплатній основі такі послуги їм надаються.
Ба більше, левова частина з тих, хто тут перебуває, має проблеми з пересуванням. Тож, аби полегшити життя і пацієнтам, і персоналу, на території закладу облаштували інклюзивний майданчик. Він слугуватиме й простором для проведення дозвілля.
Мається на увазі і бруківка, це необхідний заїзд, так як люди можуть власними, є візочники, в нас велика кількість, щоб вони власними силами, навіть без допомоги персоналу, могли заїхати туди. Це створення та встановлення альтанки великої для наших мешканців, це необхідних поручнів, все те, що необхідно для наших людей.
Вдалося реалізувати такий проєкт спільними зусиллями місцевої влади та партнерів-благодійників.
Ми показуємо всьому світу, що ми цивілізована нація, яка через турботу, через намагання створити належні умови для людей, вказуємо на те, що ми суспільство, яке є родиною, спільною родиною всього цивілізованого світу.
Ми ще раз довели, що при нашій взаємодії, при нашій співпраці та взаємодопомозі ми творимо дива для людей. Адже це майданчик – це простір для спілкування, відновлення сил, а також відчуття турботи.
Від слів одразу до діла. Після відкриття підопічні закладу спільно з психологами взялися майструвати на свіжому повітрі свічки.
Це створення свічок. Так, і зараз ми роздали людям вже вощину і необхідні всі матеріали, і будемо створювати власноруч, закручувати свічки. Це дуже такий момент ресурсу і десь частинка така тепла цього ще літа, сьогодні такий спекотний день, так, яке можна буде зберегти.
Так що я оце з удовольствием зроблю собі свічечку. Мені жалко її буде, що то її там делать, палить чи що. Я буду її просто нюхати і вспоминати, що це моя, ну як би сказати, мечта, що я в храмі. Да, і молюся Господу Богу, щоб усе у нас наладилось в конце концов.
Ну а на цьому, ділиться керівництво закладу, не зупинятимуться, адже допомога тим, хто цього потребує – це не лише робота, а й обов'язок кожного. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини, 33 канал.
Димокамера, спеціальні тренажери та екстремальна ситуація. Рятувальники Хмельниччини пройшли тренування, аби підтримувати високий рівень професійної підготовки та стресостійкості. На базі однієї з пожежно-рятувальних частин вони вдосконалювали навички орієнтування в задимленому середовищі, шукали та евакуйовували умовно постраждалого, а також відпрацювали роботу в апаратах захисту органів дихання й зору. Такі тренування для служби порятунку проводять систематично, адже це забезпечує готовність діяти швидко, злагоджено та ефективно під час ліквідації реальних пожеж і надзвичайних ситуацій.
Без опадів та тепло з можливим незначним зниженням температури у неділю прогнозують синоптики.
У вихідні дні на Хмельниччині опадів не прогнозуємо. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області в суботу в нічні години 11-16 градусів тепла, в денні години 26-31. У Хмельницькому вночі 12-14 градусів тепла, вдень 27-29. В неділю в нічні години температура повітря залишатиметься в тих же межах, в денні години знизиться на 2-3 градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.